Друзі, всім доброго здоров'ячка! Радий всіх вітати у себе на YouTube каналі. З вами, як завжди, Валерчик. Е, що хочу вам сказати, друзі. Фінішна робота в мене в цьому році по, е, на старому хуторі. Бачите, яка тут була, пам'ятаєте, гора цегли, а зараз її трошки поменшало, і тут трошки поменшало, тому що я її перевозю он в той сарайчик. Так що, друзі, освіжу вам пам'ять, груби немає. Багато запитань було, навіщо ти поламав грубу? Груба – це серце хатинки. Друзі, все побачите. Все буде дуже чудово. Я надіюсь, якщо все буде добре в мене. <laughs> Так що плани грандіозні. Хто залишається з нами, буде бачити продовження реконструкції даної хатинки. Все буде добре. Займемося, вивеземо цеглу в новому році, займемося стелею даної хатинки. Буде тут ще роботи ой-ой-ой. Так що, друзі, остання робота в цьому році в даній хатинці – це вивезти цеглу. Це те, що я можу зробити. Далі, далі. Е, пише мені коментар <laughs> давній мій знайомий друг Саньок, привіт. Е, разом навчалися в коледжі. І мені коментар пише про цей пеньок. Каже, пару кілограм селітри роблять чудеса. Саньок, дійсно так, але ось колодязь один, в людей там є, не знаю. І тут поряд колодязь, і не хочу, так сказати, троїти землю поряд. Все воно йде в сточні води, підземні води, точніше, і люди п'ють водичку. Вистачає хімії ось по всім окружнім полям, що вони бризкають тут усі, вносять в землю. Цього вистачає за глаза. А тут, я не знаю, будемо по тому методу, як і було, випалювати, ще раз випалювати. Ну, це вже з весни. Так що, друзі, складаю я цеглу цей сарайчик. Може, ось пізніше перевезу ті дві кубки і покажу, як я там поскладав. Що хочу сказати про пророблену роботу на даному участку, на даному старому хуторі. Роботи було зроблено дуже багато. Дивлячись на те, якими темпами я робив і, грубо говоря, самотужки, це ще нормально пророблена робота. Хочу сказати, так сказати, висловити велику вдячність моїм друзям, кумам, точніше, рідним кумам, двоюрідним кумам, Дімка, тобі привіт, двоюрідний кум. Е, Ігорькові, Івану і Дімі. Це справжні мої друзі, товариші. Дай Бог вам здоров'я. Дай Бог вам здоров'я за те, що допомогли мені зробити дану кришу, даний дах на, на, на нашому старому хуторі. Без вас би я її б в цьому році не зробив би. Вона б була в тому стані, як і була, був би старий шифер, який протікав, і, так сказати, нічого б хорошого з цього б не вийшло. Так що, що сказати ще, е, штукатурили ми самі, набивали сітку самі. Ну, те, що могли самі зробити, зробили. Потім входив сюди інтернет в дану пророблену роботу, варив вишку сам, як ви бачите. Потім, а, камери дядя Юра проводив із зятем своїм. Паркан робили всією сім'єю. Ви бачили відеоролики. Хто не бачив, переходьте на мій канал, дивіться. Ну, паркан ще не дороблений. Як кажуть, недороблену роботу не показують. Хотілося, звісно, зробити е, це же ж колодязь. Ну, в цьому році. Ну, я його зроблю в наступному році. Так що, друзі, не переживайте. Буде він красивий, охайний. Е, я думаю, все буде добре. Було б здоров'я, був би мир на землі, буде все добре. Так. Також по е, воротам. Ворота також доробимо. Це вже буду просити батька. Дякую також велике батьку за те, що допомагає. Знаєте, воно е, притримати, ще щось. Ну, все це потребує часу. А зараз нікого не знайдеш, так що батя виручає. Дай Бог батькові здоров'я. Ще немаловажний такий помічник у моєму господарстві, це мій синуля Захарчик. Дай Бог тобі здоров'ячка, синок. <laughs> Також передивляється мої всі відеоролики. Він також допомагає в міру своєї можливості. Знаєте, як ото, прикручуєш, щось робиш. Синок, дай, будь ласка, молоток, дай, будь ласка, те, се. Він знає кожен, назву кожного інструменту. Може, може допомогти будь-що. Він не цурається роботи. Зерно носить, зерно носить. Помалу, але носить. Ну, ну, звісно, я ж не, пере, не перегружаю його. Ну, все робить, все допомагає, береться, хватається. Дай Бог, щоб таке завзяття в нього трималося дуже довго.
Е, дякую, звісно, дружині моїй, яка мені також допомагає. Ось вікна фарбувала, вона е, годує <laughs> мене, нашу сім'ю, так сказати. Ну, це грубо сказав. А так всю хатню роботу, все по господарстві, це моя надійна опора, так сказати. Е, вся сім'я в нас в теплі, в добрі, нагодована. <laughs> Так що, друзі, якось так. Що ще хочу сказати? Е, не дійшли руки в цьому році до даного сарайчика, але ж на, в наступному році, я думаю, пофарбуємо тут дах, зробимо одні двері, закладемо. Е, тут також закладемо цегли. Ну, побачите. Багато планів є на цей старий хутір, дуже багато планів. Але ж я один і, так сказати, те, що планується, не завжди воно збігається із виконаною роботою. Що хочу ще сказати, зараз їду на зупинку, потрібно зустріти бабушку. Вона їде з Полтави десь, так що поки зроблю паузу в перевезенні цегли і, в принципі, трошки відпочину. А так, друзі, що? Не перемикайтесь. Ну що, приїхала бабушка. Опача! <laughs> Річ зустрічав бабушку з календариком, да, бабушка? З новим, а покажи який, покажи підписничкам.
Да, да, да. Не, не пригай. Та, що?
Так, Річ, не вимазуй бабушку.
Тут оно
Що, не один?
та один просто. Ти. Ну, такий. На холодильник.
Так. Я думав, тут з драконом.
Та.
Так, коли березень, двадцять друге березня, попадає у п'ятницю. Це Валерчика день народження, хто не знав. Так, ну що, бабушка це мій, так сказати, самий е, підписник, який не пропускає жодного відео, да? Самий вірний підписник, можна так сказати. <laughs> Що там, не можеш? Відкрий, давай я відкрий.
Ой.
І Чел, Челсі, не пригай! Так, ну що, друзі, провожу зараз бабушку. Йду далі працювати. Собака зараз ще звалить. Добре. Так, ну що, друзі, зустрів я бабушку в целості, сохранності, передав батькам, <laughs> вручив. Зараз вони обідають чи вже полуднують, ну, неважливо. Важливо те, що я далі продовжую працювати. Ще хочу подякувати Мішки, братішки, який допомагав вивозити е, даний остатки сарая. Е, Ростіку, братішки, який допомагав мені також у всьому. Е, окреме, окреме дякую моєму товаришу дитинства, хорошому Е, чоловіку, <laughs> хорошому другу Вовчику. Вовчик, тобі привіт. Вовчик — людина, яка взагалі ніколи мені ні в чому не відказує. Завжди поможе, завжди прийде на допомогу. Тобі, Вовчику, привіт і респект від особисто від Валерчика. Так що, і взагалі дідусеві і бабусі також з Полтави, які дивляться мене, мої відеоролики. Так що, ще одному дідушці всім великий респект, що підтримуєте, допомагаєте. Ну, наче нікого не обділив. А кого обділив, пишіть в коментарях, дайте про себе знати. Звісно, велике дякую підписникам моїм. Це окреме привітання, окрема дяка вам за те, що допомагали мені у даному, у будівництві і реконструкції даного хутора. Багато коментарів від підписників. Дуже багато від вас реально допомоги. Адже люди різні є, з різним життєвим досвідом і допомагають мені, молодому, так сказати, хлопцю, який щось хоче досягти в цьому житті. Так що, друзі, без вас було б дуже скучно, це я вам так скажу. Ви мене мотивуєте, ви мене підтримуєте, ви мене підганяєте. Дякую вам, підписнички. Дякую. Окреме дякую, ще раз повторюсь. Так що в мене дуже золота публіка, яка завжди мене підтримує. Це, це без варіантів. Так що, друзі, моя улюблена фраза: менше балачок, більше роботи. Так що сьогодні я повинен оці залишки цегли відвести і поскладати он у той сарайчик. Зараз вам покажу наглядно, зараз доїдемо, бо дуже важка, важка тачка. Ну що, друзі, як кажуть, водичка і камінь точить, да? Я вам скажу, робота триває, робота кипить. Ось цегла складена тут. Вона буде продовжуватися, складуватись аж до того кута. Ось бачите, потихеньку підвожу сюди, викладаю. Ось тут гора сміття. Що хочу сказати, тут є такий перестінок, далі в цьому сарайчику є ще одна невеличка кімнатка. Е, в принципі, хочу розібрати цей перестінок в подальшому, це вже в наступному році.
І зробити одну велику кімнату. Закласти там двері одні і тут одні. Вони тут двоє не потрібні. Ну, це був на три відділення сарайчик, і тут був перестінок, так що на три невеличких відділення. Тут бачимо зверху саман. Бачите. А далі пішла вже кладка шлакоблочна. Ось тут невеличке віконце є. Так, пробойчик заберемо. Ну що, друзі, показав сьогодні все, навіть більше. Так що всім дякую за перегляд даного відео. Ще раз повторюсь, всім миру, здоров'я, добра, слава Україні! Все буде Україна! З наступаючим вас святами. Е, хтось <laughs> писав в коментарях під моїм передостаннім відео, що, ну, про копчення. Е, писав, хіба можна так, безсовісні, на голодний желудок дивитися, ну, шлунок дивитися цей відеоролик. Дійсно, на голодний шлунок нічого дивитись на копченості. Все, друзі, дякую за увагу. Всім добра.